Здорово, народ! Сьогодні в нас дуелька Броди Бурінена, як то так називається карта. І так, Хотапіус грає за Арнор, обрав Артедайн. Окей. І проти нього за Гондор грає Атом. Так, відразу ферму до другого рівня забафав Атом. І будує казарму. Дві ферми, казарма, отакий білд. Там, напевно, десь хобіт ще побіг. І хобіт, так. Тим часом Арнор грає. Так, ось палаточка будується. І три фермочки. Тоже, в принципі, плюс-мінус однаково побудовані будуть построєчки. Так, тут списи вже наймаються. І тут списи наймаються. Боже, ідеально зеркально розбудовуються гравці. Але з цього боку хобіт забирає троля, що немало важливо. <clears throat> Але у Хотапіуса економіка зараз буде побільше, що також досить непогано. І тут, до речі, вийшли списи, і зараз з робочим закріпиться даний кріпчик. І, в принципі, по баблу вийде та й на те, адже хобіт тільки зараз ще половину кріпа, ну, лігва добирає. Списи сюди біжать. Не зрозуміло навіщо списи сюди відправляти, адже їх можна було відправити на варгів, на оцих, наприклад, або на оцих. Так. До того ж вийшли у Хотапіуса мечники. І ще один загін мечників, і будується ще одна додаткова палатка воїнів Артедайн. Так, тут списи Гондора варгів все ж таки прийшли кріпити. Так, бабоси забрали зверху атомом і захоплюється таверна. На базі у атома і досі лише одна казарма, як на мене, замало, можна вже добудовувати щось інше. І будується ека досить такими швидкими темпами. Таким чином. Так, знизу троль закріпився, навіть не покоцались списи, гарно підконтролив Хотапіус. І тут два загона мечників вже біжить ламати ферму. Але ця ферма вже другого рівня, і, напевно, її не слід вже бити. <clears throat> Потрібно відправити на щось інше. Так, здається, мерчант лише на один загін. Що це відбуло? Що вони туди-сюди бігають? Так, і мінус один загін мечників. Ну, ще фактично ще є там два мечника в загоні, але Ну, там їх немає як такових. Так, два загони лучників зараз будуть захищати оцей середній фланг, так би мовити. Фланг це збоку, а як середній фланг сказати? <clears throat> Фронтальну лінію. З мечниками відганяють. З боку, тим часом тут списи Артедайн, списи Гондора між собою зустрілись. Цікаво, хто з них виграє, хто по статах сильніший. Так, зверху також варги забралися атомом. І таким чином атом виграє по кріпах. Так, і тут між собою файтяться списи одні й другі. Гондор чомусь відступає. Так, мечники Артедайн напали на цю ферму, але її також до другого рівня загрейдив атом і все. Тепер передні ферми другого рівня. І це досить сильна штука, адже другого рівня ферму так просто не знести. І таке відчуття, наче фідить гравець за Арнор, Хотапіус. Йому потрібно щось зробити. Ось у нього, до речі, з'явилась кавалерія і добудовується другий загін. Два загони кави — це вже круто. І є купу мечників. Він побачив, що кавалерії немає в цього гравця. Одна казарма є Фарамір і Бірігондич. Ну, Фарамір, Бірігон, до речі, вдвох задефають отакі вилазочки. Можливо, не так гарно, але задефають. Так, Фарамір тут бігає. У нього обзор здоровенний, він все бачить досить гарно, що на нього біжать орда мечників. І зараз буде захищатись атом якимось чином. Тут в погоні за списами Артедайна пару загонів бігає. Так, і починається. Починається захист. Я б на оці середні ферми на місці Хотапіуса підзабив би болт. Ой-ой-ой! Кавалерія лучників заїхала, задавила, знищила. Списів не оказалося біля них. Цікаво, чи виживе цей загін, чи ні. Ох, відходять. І другого рівня ферма мінус. Атом робочого починає сейвити. Так, і заїзд номер 2. Кавалерія. Ох, оцей загін, він здохне. Так, є вишка. Чи вишка, фортеця добила. Але кавалерія все ж продавила знову купу мечників. І, як на мене, вона себе окупила.
Надто гарно окупила. Так, тим часом тут робочого навіть Хотапіус засейвив. Помимо того, що він тут ще рашив, він там ще й собі вмудрився робочого засейвити. Відразу Атом відбудовує собі економіку. У нього навіть ще й Боромірчик з'являється. Так, тут Перегон настрілює другий рівень вже. А де Фара дівся? Я щось Фараміра не бачу. Ага, ось Фарамір. Вже четвертий рівень качнув, ніфіга собі. Так, Борька качається. Досить швидко качається, до речі. Третій рівень. Третій рівень. Тапіусу зараз не варто було б битися. Ой-ой-ой-ой-ой. Стражі Форноста на конях. Забігли в цю толпу. І ще один загін кавалерії. Стражі Форноста, нагадую, що це геройський загін. Він досить швидко може вбивати героїв. Тому ще й, до речі, на конях. Від них так просто не втекти. Боромір зараз сильно коцається. І що? Мінус Боромір. Ніфіга собі, дуже гарно. Де списи цього гравця? Я не розумію. Так, списи наймаються, добудується лише зараз друга ферма, друга казарма. Так, потрібно було взяти хілку на місці Арнору, щоб відхилити той загін кавалерії. Так, напевно, місконтроль відбувся, адже, так, мінус. Повністю кавалерія здохла. Перегонт, Фарамір вижили. Чи стоп? Ні-ні, це не Фарамір. Це прикликний лучник Фараміра. А Фараміра немає. Мінус Борька і Фара від Арнора. Так, а тут тим часом фланги ламаються мечниками. Можна списи взагалі не робити зараз. Ну, списи, як на мене, в них якась тичка така з більшої ренджі відбувається. І тому між собою міксити типа мечників і списів непогано, адже списи, якщо стоять трішки ззаді, то вони дістають і також дамажать там по построєчках, тому, як на мене, це ок. <clears throat> Я б на місці Хотапіуса зараз подумав, щоб зробити ще загін оцих королівської гвардії. Ох, а хто це прикликав? Стражі цитаделі прикликались. Це, можливо, вони з'явились, коли мечники били ферму під бафом цього Берігонда. Наскільки я розумію, це так зараз працює. Так. Потрібно перехопити ще й цю таверну, щоб менш було очків командування в Гондора, нижнього цього гравця.
Так, давайте на даний момент глянемо по прокачці Гондор. В другому тирі 6 очок. Ну, нормально, є ремонт, до речі. А, Арнор не сильно відстає, в другому тирі 5 очок. Я чомусь думав, Арнор більше нафідив. Але в нього 5 очок. І він здався. Ну, гарно Хотапіус. Гарно зробив, навіть я бачив в кінці вже Аранарта, у нього є баф на мечників, і тому мечники почали пушити трішки швидше. Так, такий реплейчик, наче непоганий. Пишіть свої думки. Лайкос, підписка, коментос, народ. Бе-бе.